Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні відео про в'язання нарешті. І сьогодні буде в'язання, а в'язання буде саме моя кольорова авантюра. Я хочу просто його зараз витягти. Загубилась петля. Дивіться, ось що робиться. Опа. Так. І так, і так, і так. Моя кольорова авантюра, яку я в'яжу в спільнику «Кольоровий рік». Організатор Надійка і її канал «В'яжемо разом з Надією». Цю роботу, я нагадаю, цю роботу я в'язатиму весь рік. І ось так у мене виходить. Значить, кожного місяця у нас є завдання із або з конкретним кольором, або із якесь завданнячко, яке треба втілити в якийсь виріб. У мене виріб один, і кожного місяця в мене виходить ось таке щось полосате. Ну, не знаю. Побачимо, що воно буде. Мене питають, буде це джемпер, плаття, чи що це буде. Я навіть сама не знаю, як піде. Буде багато часу в'язати, буде плаття, буде менше часу в'язати, мабуть, буде джемпер. Так, значить, в мене не було звіту у квітні, а в квітні в нас був, квітень був у нас жовтий. І ось такий красивий жовтий колір, це Drops Nord, ось такого жовтого кольору. Я довго думала після зеленого березня, як мені пристроїть сюди жовтий квітень, а потім, знаєте так, що перше в голову прийшло зранку. Бо ввечері в мене було дуже багато ідей, різних візерунків, тіньових, ажурних.
А вранці встала, подивилась на це все діло і думаю, буде звичайна путанка. Все. Жовтий колір дуже гарно передає путанку. Ну і коли прийшло завдання на травень, а травень у нас квіткова фантазія, треба щось із квіточками. Тут у мене ще не все зв'язано, але зараз буду в'язати і дов'яжу. Тут залишилось менше половинки. І ось такі квіточки в мене буде ціла полосочка. Ось такими квіточками. Це норвежська троянда, візерунок. Це теж пряжа Drops Nord різних відтінків, петроль, ось така, як сказати, теракот, мабуть, ниточка. Починається все із рядочку такого голубенького кольору. Всередині, так як це шетландські візерунки, всередині така полосочка світлого яскравого кольору. Схему до цього жакарду я залишу. Так, ну а тепер буду в'язати. Ага, да, ще ж хочу похвастатись. Ось дивіться, які ж в мене маркерочки. Це ті, що Тамара Новікова мені дарувала. Ось така краса. Вони просто неймовірні, такі класні. Прям дуже я любуюсь цими маркерочками. Це щоб козенята не підходили. Що, дівчата, нагнав? От такий він. Егоїст, Барсик. Ну, а зараз буду в'язати і трошки розкажу саме про цей жакард. В принципі, розказувати тут і нема чого. Ну, Барсик, не ганяй дітей. Нащо ти їх сьогодні займаєш? Так, Зозуля.
<clears throat> Що я можу розказати про жакард? Жакард я в'яжу без протяжок. Ось так виглядає виворотня сторона, немає протяжок. Це мені подобається тим, що при носці або при одяганні протяжки не зачіпаються ні за прикраси, ні за пальці. Тобто без протяжок мені в'язати набагато краще. Я вже звикла до такого жакарду, і з протяжками я просто вже не хочу в'язати. Ось така виходить лицьова сторона. Якщо ви бачите, що тут деякі петельки нерівні, повірте, після прання вони вирівнюються і все стає на своє місце. Тобто це не критично. До того ж, якщо пряжа шерсть, вовна, то після прання всі петельки вирівнюються і з'єднуються в одне полотно. Як я вже показувала, в мене дві ниточки в роботі, і ось в такому положенні вони в мене знаходяться. Я ниточки не перекручую за кожним разом перед кожною петлею. Просто є отакий спосіб в'язання. Може, хтось скаже, що це неправильний, але не я його придумала. Я вам відкрию таємницю. Цей спосіб я побачила у однієї із скандинавських в'язалочок. Оце я сказала. І вона показувала саме такий спосіб захвату ниточки. Зараз я покажу, коли в мене буде три петлі. Так, Значить, коли в нас в роботі ниточка, яка, як я називаю, основна в рядочку, то ми це робимо дуже просто. Тобто захват основної ниточки йде доволі легко. Одну ниточку ми захвачуємо згори, іншу ниточку згори допоміжної нитки, а другу петлю ми захвачуємо знизу допоміжної нитки. І получаємо ось такі петлі. А от коли в нас треба пров'язати 3, 4, 5 петель допоміжної нитки, це ось яка ниточка, яка до нас ближче, тут трошки інший захват. Першу ми просто захвачуємо, пров'язуємо, а другу петлю, якщо ми отак будемо пров'язувати, у нас буде протяжка. Я протяжки не хочу. Тому захвачую передню стінку, завожу за основну нитку, підхвачую допоміжну нитку і протягую через петлю. Третя петля у нас іде так само, пров'язується, як перша. І ось у нас є петлі. Але перша петля у нас дивиться так, як треба, стінкою до нас. Друга петля у нас дивиться якби перекручена, і третя петля теж правильна. Тоді оцю другу петлю ми будемо пров'язувати за задню стінку в наступному рядочку. Ось у нас в минулому рядочку була перекручена петля, тобто ось вона дивиться до нас трошки неправильно. Але ми її пров'яжемо за задню стінку, і вона стає так, як нам потрібно. Коли ви зрозумієте суть цього пров'язування, такого пров'язування, жакард вам страшний не буде. Бо я часто читаю в коментарях, давно хочу зв'язати щось з жакардом, але не насмілююсь. Але ніхто не пише, чого саме вони бояться у пров'язуванні жакарду.
Я боялася саме оцього, що я буду постійно <clears throat> затримуватись у швидкості в'язання, бо мені треба буде перекручувати ниточки, щоб рівненько все пров'язувати. І тоді я абсолютно випадково натрапила на відео. Ну, тобто, як я це називаю, це називається або в'яжи, або балакай. Космос мені допоміг. Всесвіт мені допоміг зрозуміти, що можна в'язати саме ось таким способом. І, ви знаєте, я після цього, мені вже, мабуть, нічого не страшно. Я просто в'яжу і насолоджуюсь. Схему запам'ятовую, знаєте як? Тут у мене не хватило маркерів, а пам'яті не хватило, була ж дома, і треба ж було взяти нові маркерочки, ну, решту, щоб відмічати рапорти. Тому що так набагато легше в'язати, і навіть коли пров'язала рапорт, подивилась, ага, все правильно, далі пров'язала рапорт, подивилась. Обов'язково я відмічаю кожен рапорт маркерочком. Ну, а дома була, забула. Ну, та нічого, значить, запам'ятовується, особливо, коли ми в'яжемо перші рядочки, там же ще тут уже видно візерунок, правильно? А Барсик, не займай. А коли перші рядочки, і запам'ятовувати візерунок треба. Не буде же ти за кожною петлею дивитися або в зошит, або в книжку. Тому <laughs> заучується прямо пісенька. Раз, два, три, чотири, одна, дві, одна, дві, одна, чотири, і три. І оце кожен рядочок я так проговорюю. І знову раз, два, три, чотири. Раз, раз, два, раз, раз, два, раз. І раз, два, три, чотири, раз, два і три. Знову рапорт уже закінчився. І ще один рапорт. І далі буде знову слова мінятися. Раз, два, три, чотири. Раз, раз, два, раз, раз, два, раз. І раз, два, три, чотири, раз, два і три. І ось ця краса у мене це початок ряду з Ейфелевою вежею. Так, а тут треба дивитись по схемі, що у мене йде далі. Тут, мабуть, буде основна ниточка у мене петроль. Зараз подивлюсь, тоді підключусь заново. І так, тут в нас буде основна ниточка темна. Основною ниткою я називаю ту, якої в рядочку найбільше. Зараз побачите. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, раз, два, три. Правильно? Правильно. Три, чотири. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите? Рапорт закінчився. Починаємо. Раз, два, три, Раз, два, три, чотири, одна. Знову раз, два, три, чотири. І основна ниточка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп. І раз, два і три, чотири. Теракот, одна петроль, 4 теракот. Ну, я запам'ятаю світла темна, світла темна. Тому це мене не тормозить. 4, да, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. І ось у нас уже вимальовується зірочка. Точніше, не зірочка, квіточка норвежська. Норвежська троянда. Ну ось. Дов'яжу до кінця, покажу, що вийшло. На цьому поки що все. Так, дівчаточка, показую результат травня. Ось такий жакардовий візеруночок получився. Схему я залишу в цьому відео і в спільноті у себе на каналі. Значить, тіло в мене йде по плану, все по місяцях. А от з рукавами в мене трошки затримочка. Тому рукава я буду доганяти окремо. Ну, надіюсь, що в мене все вийде. Ще хочу сказати, що з самого початку цей джемпер, точніше, цей виріб, кольорова авантюра, планувався саме в'язатися із залишків пряжі. І я її наскидала цілу коробочку, все по кольорах, так як зазначено в спільнику кольоровий рік.
Але щось пішло не так і мене заносить подалі від цієї коробочки. І тому я планую рукави в'язати саме із тих ниточок, які в мене лежать у коробочці. Звичайно, рукава будуть відрізнятися від тіла по кольорам, але, мабуть, все-таки по візерункам вони відрізнятися не будуть. Я ще не придумала. Ну, а на цьому кажу всім величезне спасибі, хто чекає результату. Звичайно, результат буде аж в кінці року, але не знаю, як вам, а мені дуже цікаво в'язати цю роботу. Всім гарного дня, миру, здоров'я, благополуччя, натхнення і здійснення ваших мрій.